Тут він прожив більшу частину свого життя. На чорно-білих кадрах ще можна розгледіти дуби біля будинку. Їх на прохання самого господаря Івана Карпенка-Карого садили театрали, котрі приїжджали в гості.
Він був надзвичайно імпульсивний чоловік.
Василь Вітер знає про Карпенка-Карого так багато, ніби це його давній друг. Він зняв про корифея фільм. Майже рік усією командою писали сценарій, збирали документи з архівів Тобілевича і родини Тарнавських, звідки походила дружина драматурга.
Іван Карпович не міг змиритися з горем. Невже він більше ні літа одна не ходить. За рік до смерті Надії померла мати Івана, Євдокія Зиновіївна.
Знайшли багато цікавого. Наприклад, Карпенко-Карий сам робив меблі з дерева та мав бібліотеку, одну з найбагатших в Україні на той час.
До зали увірвалася поліція. Без зайвих слів забрала Івана Карповича.
На тому ж самому хуторі Надії він все життя збирав свою бібліотеку. У нього було близько 40 тисяч екземплярів бібліотеки. Один із керівників сільської ради наказав винести всю бібліотеку Івана Карпенка-Карого у двір і спалити.
Карпенко-Карий виховував сімох дітей, багато працював і до того ж був тяжко хворий. Комедії писав ночами. Вмів поєднувати горе та сміх, і цей його талант гідно оцінили театральні режисери. Твори Карпенка-Карого живуть уже понад 100 років.
І в мене була душа.
Вистава «Житейське море» – суворе випробування для акторів, адже гострота характерів у цій п'єсі не для початківців.
Неймовірно красиво виписані діалоги, гостро дуже виписані комедійні ситуації. Це є жанр комедія, так, але в тій комедії дуже багато людського драматизму.
Как прекрасно мы не думали, что это вообще кто-нибудь когда-нибудь сделает.
Цьому чоловікові Карпенко-Карий подарував квиток на велику сцену. Дмитро Богомазов отримав золоту пектораль за постановку п'єси «Чарівниця».
Мы сделали его как бы вместе с очень крутые новеллы, ну, которые...
Богомазов вірить, що знайшов сучасний ключ до класики.
Ключ он в одном, в том, что если ты разбираешь текст как высокий текст, то есть как текст, в котором есть содержание, а не в котором есть просто эмоции и только ситуации и эмоции, то сразу вдруг открывается глубина текстов. Карпенко-Карый — это один из моих как бы таких, ну, не знаю, ну как благословение, да, для меня.
Дмитро Богомазов переконаний, класичні твори потребують свіжого погляду. Карпенко-Карий може знову стати відкриттям. Усе залежить від майстерності режисерів. Ольга Чепіль, Володимир Самченко. Новини телеканал «Інтер».